Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває, знову з вами ваша Людмила. І моя картина «Вишивка кращі ліки». От така картина у нас виходить, крок за кроком. Йдемо вперед. Тож вчора наступна серія, вирішила привітатися, щоб розпочати наступну серію вишивки «Мої кращі ліки крокують до фінішу». І на зараз подивіться, яка чудова кицюнечка. Уже края, ну ні, вона ще не чудова, але риси, края от вишито. Так, зараз беремо, хотіла на секунду включення зробити, але ні. Так, виходить, подивіться, якщо на прев'ю. От, края вже кота є. От, тепер залишилося з'явитися очкам, носику і вушкам, лапки, все таке. І здається, так уже дивлюсь, наче отут уже буде темне, це тканина, плаття дівчини. І край є, отут, може, десь лапка буде вже котика. Тут буде носик, щось буде, але, знаєте, щось воно таке незрозуміло, на прев'ю, наче кіт, от він більше, наче такий. А у мене щось уже і кінець, і якийсь він малий. Ну, нічого, нічого. Хоча може бути, що ми вже от шерстку вишили, а то не фон, а шерстка кота, де темніші місця, потім отут світліше будуть на вушках і його вусики. Тож сьогодні я вишивати далі. Так, дивимося зразу по моєму прогнозу. Сьогодні у нас 25, от, неділя, вірно? Вірно, добре, що календар тут лежить. 25 неділя. Я буду вишивати, але у нас уже на 25, 26, 27 і половину 500 хрестиків на 28 вже у нас закрита. Тож, якби 3,5 дні у нас запасу. Тож, польот нормальний, поки ще беру її кожен день. В проміжках беру там маленьке щось, якщо є натхнення, або щоб, знаєте, як перекус між великою роботою. Тож, я вишивати, зробимо, повернуся до вас, зроблю включення, А, напевно, або перед сном, або завтра тоді перед тим, як брати до рук роботу. Моя красунечка вже така гарнюнька стає. Стає в мене графін, але це не графін, це не це тут у мене отака троянда. Тож, думаю, покажу вам, похвастаюся, щоб ви так на фоні от побачили, що вона робота такі велика, велика. От, все, до наступних включень, мої любі. Я вишивати, а ви через секундочку побачите, що у мене вийшло. Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами ваша Людмила. І я продовжую вишивати свою вишивку «Кращі ліки», продовжую крокувати до фінішу. Як ви бачите, у нас вже з'являється котик. Все більше і більше. Так, я вишила, скільки я вишила? 1300, здається, хрестиків. Бо чому я сьогодні прийшла оце додому і буду зараз вишивати. Якщо чесно, я захворіла, то в понеділок, сьогодні у нас середа, так, 28 січня. В понеділок я не вишивала від слова зовсім, тому що Люда захворіла. І раніше, коли я хворіла, я могла якось сиділа, вишивала там, а тут мені спати, спати хочеться, якийсь чи новий вірус, але ну, воно ж як новий колектив, новий, як в дитячому садочку. Поки адаптується організм до нових вірусів і все таке, то якийсь новий вірус у мене зачепився, що я якось, <laughs> да, кашель, нежить, а температури нема. Але мені слабкість, хочеться постійно спати. Але все ж таки, позавчора я не вишивала, висипалася, скажімо так. А вчора я повишивала свою млин. Млин вишила 1000 хрестиків і спати, тому що кінець місяця, в кінці місяця у Галини треба звітувати. І тепер, сьогодні 20, у мене ще запас є 2 дні на цьому процесі. Ось 26-го, 27-го у мене Я прогульщиця з цим процесом, але ж все-таки в мене 2 дні ще запасу є. То сьогодні 28 я буду вишивати, буду записувати, якщо що, на 30. От, нічого не буду вдома робити, ні їсти, готувати, нічого. Просто зараз ще 5 годин на початок шостого. Я би увалилася спати, чесно кажучи. А в 6 годин ранку встаю, але і тому, може, за цього, ну, встаю раніше, тому що, щоб розходитись трошки, то горло пополоскати та все таке. На лікарняне поки піти не можу, але треба кріпитися. Тому не складаємо лапки, працюємо, не здаємося, крокуємо вперед до перемоги і до фінішу. Так, щось я сьогодні повишиваю, то я вам повернуся або ввечері, або наступний день, коли перед тим, як буду брати в роботу. Все, поїхали! Любі мої друзі, вирішила я зробити включення, все ж таки показати ту 1000 хрестиків, що я вишивала на млині. Ви пам'ятаєте мій млин від Galar Design, від Галини. От. І я вишила 1000 хрестиків, вони не видно, але вони тут є. Так, <laughs> от, деякі бувають процеси, що 100 хрестиків не хочеться так показувати, а в мене і 1000 нема що показувати. Ось ця полоса жирна, по яку я йшла, отак рівняла, намагалася рівняти, коли вишивала. А тут я просто в куточку з краю, от, ну тут світлі отакі кольори, і ви знаєте, коли ввечері вже лягала спати, 1000 вишила, все, думаю, так, давай, 10 годин вечора, Люда, падай, тому що рано вставати це по-перше, по-друге, просто сил вже не було, бо хвора, треба берегти сили, скажімо так. І от, і тоді я думаю, ну де та 1000, де? Але порахувала квадратики. Раз, два, так, раз, <laughs> я не бачу, як вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість повних. Ну, і тут 6 повних, це 600. І тут половина, тут трохи, тут. І все ж таки, коли я порахувала, то 1000 є. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім повних. І тут майже повний восьмий. І, скажімо так, 200 хрестиків, там 200 з гаком розкидані отут. Так що 1000 такі є. І ще хочу вам показати зразу.
Свій дорожній процес. Я вам забула сказати, але ж ой, забула. А, він відкрита папка. Ні, не відкрита. Зараз відкриємо. Забула дістати гарбузик. Я вам казала, що я зробила рондом. Вставлю вам сюди відео, напевно, або окремо. Не знаю, що я з цим буду робити, але зараз показую просто свій дорожній процес. Бува, що на ньому вишиваю в день 50 хрестиків, буває 30, а буває 200 з гаком. Ось їздила в неділю до мами, і ми там якби в хаті всі сиділи, балакали. Я взяла і вишивала потрохи. Мама моя й каже, і ще не було дверей, там вікон трохи. Каже, що то за шпалера у тебе? Що ти то таке за шпалера? Вони ж звикли тканина, тканина, а то кусок, чи якийсь кусок, і щось я на тому куску вишиваю. Вони просто ще не бачили такого пластикова канва. Кажу, то така канва спеціальна пластика, буде іграшка на ялинку. Ой, тобі так хочеться ото очі свої сліпити. Хочеться, кажу, мама, хочеться. То я в той день у мами більше повишивала, це була неділя. Я мами повишивала так добряче, напевно, десь 400 хрестиків, я потім додому приїхала. Це ж вишивку кращі ліки в неділю вишивала, це що котик, каже, цей. І так ото кожен день десь є вільна хвилинка чи півгодинки. Ось просто такі вільні, коли я можу просто взяти, і він у мене отак організований. Ось моя підставочка на всяк випадок, але я рідко користуюсь, ножиці. І от відвішую собі на сюди ці. А, да, то я в суботу ще повишивала, повибивала кольори, де мало. Де мало було сині оці, там низ такий червоний, ну, це було 920, 20. От, і потрошку, потрошку, це ж я вишиваю це його. І оце вже довішала всі кольори, які мені треба. От, підписала їх, але замінила трошки, що мені там один колір не сподобався, 16, не то, що не сподобався. 16 це цей, він ДМС,
У мене він є один моточок. Але, думаю, на таку малечу використовувати той 16 ДМС, а він краще в мене буде. Тут можна і по кольору підібрати. Тож я зелені підібрала по кольору трошки. Ні, десь щось по номерам, а щось по кольору. І помаранчевий я взяла замість 4, 745, він такий жовтий, майже білий. Взяла 740, отут написала равно, щоб потім знати, куди мені вішати. От. А чому? Тому що хоч він і буде отут у серединках, він майже білий, але мені хотілося більше помаранчевого кольору. Тож повишиваю. Я просто тут вирішила погратися. Ну все, піду повишиваю свою вишивку кращі ліки, хоча, якщо чесно, хочеться щось інше вже взяти. Хочеться щось замінити, поміняти. І сьогодні би мені хотілося поковирятися Нова Слобода. Зараз, секунду. От він. Нова Слобода. Хотілося б взяти оцього оленя-оленя, поковирятися. Але, знаєте, поки не беру, хоча можна оце пошити. Отут можна б теж брати його навколо вишивати, оце хрестики, як дорожній процес. Отут трохи бісеру, а тут можна з собою потягати замість гарбузика, поміняти. Але поки що шию гарбузик. Може, я його так потрошку, потрошку і до фінішу доведу. Тож, не знаю, хочеться і оленя взяти, і хочеться взяти, щоб не вишивку кращі ліки, а замість нього вдома поковирятися, поки хвора, не знаю, може взяти ось мамини квіти, завісочку цю повишивати. Вони легесенькі, не знаю, зараз візьму в роботу цю вишивку кращі ліки і побачимо, як воно. Якщо піде, то буду вишивати. Якщо не піде, візьму щось інше, полегше, поки хвора, щось таке так, щоб поковирятися і не думати. Все, до наступних включень. Любі мої друзі, кого ви бачите, кого ви бачите собі? Так, так, у нас з'явився кицюнька. Тільки от Він у мене вийшов якийсь чи одноокий, чи я там десь помилку зробила. Хоча, якщо подивитися здалеку, зараз це я вам так трошки вирішила на п'яльцях показати. Отут, може, темний хрестик десь я пропустила. Треба це вишити, не знаю. Щас. Але якщо подивитися, воно, знаєте, багатоколірки, ой, вони тому, щас, і багатоколірки, щоб їх роздивлятися здалеку. Хоча, якщо так подумати, він же ж то кіт лежить примружений, у нього то очі не відкриті, а він примружився і так якби спить, так мур-мур-мур, мур-мур-мур. І такий, ой, щось моя так хозяйка вишиває, щось вишиває, а я поряд полежу. Я думаю, що любителі котів, у кого вдома коти, теж їхні коти так само лежать на подушечці. От, видно, що оце тепер уже видно, що це ззаду у нього подушка, і оце такі від подушки тут така штучка от, висить така. От, і він так лежить, так лапки склав, отак от, як коти люблять, і спостерігає, що там і вона робить. От. Хоча видно ось вуса, гарна вуса, у нього такі прям не рідкі, а такі густі вуса, довгі вуса. Отут вуса. Я тут думала довго, що це таке кусок такий, а воно то тут вуса, вуса кота. Може, і правда зараз додати. Ні, знаєте що, не буду нічого додавати, не буду дивитися, де я щось там помилилась чи не помилилась, може воно так і треба. Чому? Тому що коли була дівчина, її тільки було обличчя, тут нижче не було нічого, і збоку тут нічого не було. От, то теж мені здавалося, що вона така прям бліденька, чогось не вистачає, очі, носик не дуже так яскраво виражені. А коли вже далі я почала все вишивати, і воно, тому воно йде багатоколірка, що коли воно все в цілому вишите. Я коли вишивала оцього кота, То я теж думала, де він той кіт, де. І тут було темне, мені здавалося, що це шаль була, а це тіні, да все було. І тут здавалося, що то фон, і де воно того місця для кота якби нема. А коли вже вишились повністю всі хрестики, навіть вушка оці біленькі, де, мені здавалося, що тут повинно було бути зовсім таким білим кольором, щоб воно від фону, від цієї подушки якось різнилося, відрізнялося. І тут, ну тут іще темне поряд, так ще якось. Тут мені здавалося, що біле повинно бути, а воно ні, там кремові такі ниточки, трошки білий в бленд додається. От. І коли вже поряд вийдуть інші хрестики, вишиються інші хрестики поряд, наприклад, оця одяг жіночки, от, тоді краще буде. Хоча подивитися, якщо на прев'ю, так краще, ближче от кота, то він, наче от як його біла така шерстка і біле ці, хоч... А знаєте, я приблизила, ось зараз приблизила кота. І от зараз я загну прев'ю, щоб воно цей. У нього там теж таке око, воно друге не дуже сильно виражене. Все нормально. Нормально. Ви мене не зважайте, це ще в мене ранок, цей, у мене ще трошки, ну, не трошки, а зовсім я розклеїлась. Тому навіть вчора вишивати спершу не могла, а потім уже розходилася якось так, більш-менш так уже кинув, вімкнула і вишивала. А от, навіть пішла на лікарняний, так до лікаря в лікарню, то лікар сказав, що більше пити, пити, пити. Береш, каже, навіть не ті чаї, що в пакетиках, а якісь трав'яні, або компоти зі смородина, там, малина, ще щось. То я достала, відкрила баночку смородини і цей, наколотила собі лимону, що додала, і цілий день пила. Зараз треба знов цього наколотити побільше, побільше. І це і потію, дуже сильно потію, спати мені хочеться. А після обіду вже більш-менш розходилася, І вже так взяла вишивку до рук. Тож один вечір я 550 вишила, другий вечір 250, і вийшла, вирівняла я, якби оце ж з моменту включення за два вечори я це вишила, і вийшло 1800 хрестиків. На 2 дня по 900, як по нормі вишила. От. Оце з моменту включення, як ото тут було багато там розсипи пшона, а тепер уже весь кіт повністю вишитий, то цей зараз я, тут у мене трошки вже відірвалась, натягувала сильно, ну що ж, а потім дошию, то відірву повністю вже. От, треба буде, коли оформлювати, тоді ще щось пришиємо. О, що я хотіла? Зараз вишию, це мені не вистачало крестиків, то я ось в голочку тут трошки доробила і залишилась. То вишию зараз оцю ниточку повністю і, напевно, піду сюди вверх. Тож, чому я вам розп'яленим показала, піду ось на її, я вже так подивилася по тому, от її вуаль, ой, вуаль, одяг, кофта оця з ручкою. І ось у мене виходить ручка, от вона ручка, тут буде її оця синім, як воно, одяг, так? І отут. В общем, на цей кусок перейду. Все, мої любі, до наступних включень, не буду вам гундявить. В екран піду краще вишивати. Любі мої друзі, вирішила зробити включення, переставила я п'яльця. Це вже буде шматок, от кіт уже готовий. Ой, щось воно з камери. Кіт, дівчина вище от. І от так гарно лягли п'яльчики. То я чому думаю, зроблю включення, тому що так, напевно, буду і показувати вам, що буде далі просуватися. От у мене ця діляночка. От вона. Отут буде от рука, під рукою це воно буде. Вишиваю по програмі Pattern Keeper. Зараз візьму які-небудь, ось мені через камеру не зручно. Може, оцей візьму зараз колір, якого більше. О, та його дуже багато. І буду вишивати. Все, до наступних включень. Так, ще раз побачимо. Побачимо на наш кусок роботи. Все, я вишивати. Любі мої друзі, Хочу, роблю включення, ще вишила 900 хрестиків. І хочу зафіксувати той факт, що в мене вже на цій картині вишито 69 тисяч хрестиків. Так, 69 тисяч хрестиків вишито на картині. Тому виходить, що мені до фінішу залишилось 18 500. З моменту почала я марафон, коли до фінішу мені було 32 тисячі. Так, отут у мене я почала, отак десь, ну, десь з цієї сторони. І ось ту частину я гнала, і ну, трошки тут захопила. От, то виходить, 60, 32 тисячі було до фінішу. О, тепер до фінішу 18 500, то я вишила 13 500, здається. А я ж тільки порахувала, дівчатам у телеграмі написала в групі, де я фініш, де я звітую, що я йду вперед до фінішу. От, ну, що, калькулятора нема поряд. Так, любі мої, подивилася, да, вірно я вам сказала, все вірно я вам сказала. 13 500 вишито з моменту початку, коли я об'явила з 18 числа, сьогодні у нас 30 січня, з 18 січня по 30 січня вишито 13 500 хрестиків. Поки все добренько, польот нормальний, навіть зафіксуємо зараз з вами все, що було у нас зафіксовано. Так, відкриваємо. Так, от сюди я запишу на перше число я 900 вишила. То в мене сьогодні 30, у мене на 2 дні запас є. Отлично, все супер, все йде по плану. Тож, любі, буду я монтувати, напевне, це відео. Не хочу такі відео перегружати вам. Хочу так хвилин на 30, більше не буду. А буду випускати, а потім далі вже ж продовження буде. Все, мої любі, до побачення. Я вас дуже-дуже люблю.